Були всі ті самі проблеми, просто не в таких масштабах. Питання відповідальності командирів – це біль, з яким живуть правозахисні організації. Не кримінальною відповідальністю потрібно мотивувати військовослужбовців. Дуже багато проблем було розв'язано і не публічно.
Поскаржитися сюди, не вийшло, поскаржитися далі.
Ця сама скарга повертається ще більшими репресіями до того самого військовослужбовця. А один командир сказав військовослужбовцю з ампутованою ногою, що ти повинен мені принести цю ногу і ще й довести, що вона твоя. Я розумію страх і страх за своє життя іноді військовослужбовців, але потрібно звертатися.
Будемо ми говорити про правовий захист військовослужбовців, і приводом для цього є ситуація довкола 59-ї бригади. Ми знаємо, що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, він наказав відправити туди певну команду для перевірки, певну комісію для перевірки ситуації. Я б хотіла говорити, от, знаєте, на загал, дочекаємося, може, висновків комісії, якщо проблема стала публічною, тоді ну, можна сподіватися, що і висновки якісь хоча б комісії будуть в публічному просторі. От це, ну, запитання радше таке риторичне, але, може, у вас, з вашого досвіду є відповідь.
Я вам скажу, що перевірки зараз тривають не тільки в 59-й бригаді, тривають і в 57-й, і в 110-й бригаді ТрО, і навіть в Іноземному легіоні. Багато перевірок, тому що багато різних ситуацій відбуваються поза публічною площиною. І наша організація в тому числі зараз в такому напіврежимі самоцензури, знаєте, коли розумієш, що будь-яка інформація негативна про Збройні сили може негативно позначитись загалом на обороноздатності, хоча іноді бувають ситуації, коли вже просто немає іншого шляху і доводиться виносити на широкий загал, так як це зробив там, наприклад, Роман Кулик, і тільки завдяки тому, що він публічний, так, то і ситуація з його бригадою стала настільки резонансною.
Угу.
Хоча, якщо промоніторити соціальні мережі, повідомлення в соціальних мережах, то загалом таких історій можна знайти дуже багато.
Угу.
Наша організація вже не перший рік займається захистом прав військовослужбовців, і ми бачимо і наочно, ми бачимо, що відбувається на різних ділянках фронту. Дуже багато залежить від командирів середньої ланки, командирів батальйону, командирів бригади, наскільки вони готові на себе брати, знаєте, ось цей удар і бути таким посередником, трансформатором наказів, які йдуть іноді від командування і до особового складу, перетравити його, зробити з цього наказу щось таке, ну, притомне, та, щоб це не було посиланням людей на м'ясо, а грамотно організованою операцією. І це, ну, велика доля відповідальності тут, звичайно, лежить на цих командирах. Якщо командир не справляється, некомпетентний, то і відбуваються такі ситуації в бригаді чи в іншому підрозділі. Сьогодні, до речі, була велика нарада в Офісі Генерального прокурора, присвячена захисту прав військовослужбовців, така міжвідомча нарада. Ми її ініціювали, я є членом Міжнародної ради експертів, зокрема співкоординаторкою тематичної групи захисту прав військовослужбовців при Офісі Генерального прокурора. І ось сьогодні була дуже цікава нарада про те, що таке, да, яка є кримінальна юстиція чи кримінальна політика кримінальної юстиції в так званих військових злочинах. Та? Тобто це злочини проти порядку несення військової служби. Ви знаєте, що наприкінці 2022 року був прийнятий закон про посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців.
Угу.
І ми обговорювали, як вплинув цей закон, тобто чи досягнув він своєї мети, умовно кажучи, та? Тому що тоді ініціювали цей закон командування Генерального штабу, і якби обґрунтуванням його було те, що низька дисципліна в армії, і ось ми зараз організуємо посилення кримінальної відповідальності, заберемо у військовослужбовців можливість укладати угоду зі слідством, зразу їм там підвищимо санкції від 5 до 10 років, і вони всі почнуть боятися і слухатися командирів, і абсолютно безумовно виконувати всі накази. Так от, підсумком цієї наради, я можу сказати, є те, що абсолютно ніяким чином це не змінило ситуацію. Тому що коли у військовослужбовця є питання загинути тут і зараз, чи там підпасти під кримінальну відповідальність, то дуже часто вони роблять вибір на користь другого. І не кримінальною відповідальністю потрібно мотивувати військовослужбовців, а командири повинні це робити власним прикладом, повинна бути якась система моральної мотивації. На жаль, це дуже часто провалено, і сьогодні на цій нараді був один з бригадних генералів, який заступник начальника Генерального штабу, який представляв позицію Генштабу, і його позиція була така, що от зараз Збройні сили складаються на 80% з цивільних колишніх, і цивільні ніяк не можуть прийняти ось цей наш армійський світогляд. На що
Ну, так якщо їх 80%, може, решті 20 якось можна прийняти частину світогляду цивільних?
ви знаєте, на що я пану генералу відповіла, що і до повномасштабного вторгнення, коли не так було багато колишніх цивільних в армії, були всі ті самі проблеми, просто не в таких масштабах. Це, очевидно, проблема в тому, що свій світогляд треба змінювати командуванню. Військовослужбовець не є рабом свого командира, так? Він повинен привчатися до дисципліни, і ми всі правозахисні організації тут, в принципі, у нас консенсус. Ми не за те, щоб порушувалася дисципліна чи закон в армії. Навпаки, ми якраз і моніторимо те, щоб всі були законослухняні. Тут питання в іншому, питання в тому, як використовується закон, як використовуються статути, наскільки компетентними є командири. Тобто це такий, знаєте, дуже великий колосальний обсяг проблем. Але те, що командування і Збройних сил, і Нацгвардії заперечують ці проблеми, не хочуть їх бачити.
Угу.
Ось в чому біда. Але я вам хочу сказати, що сьогодні також виступала на цій нараді заступниця міністра оборони Наталя Калмикова, і були присутні представники новоствореного Центрального управління Міністерства оборони захисту прав військовослужбовців. І от вони якраз визнають ці проблеми, і ми знаємо, що за кілька місяців діяльності цього нашого центрального управління, з яким ми дуже тісно співпрацюємо, дуже багато проблем було розв'язано і не публічно. Це стало таким інструментом, куди ми, як правозахисні організації, можемо прийти і якимось чином вплинути на ситуацію. Бо ми зараз не маємо доступу до військових частин, особливо якщо вони на передній лінії, а Міністерство оборони зі скрипом, але цього доступу добивається. Тому, і, власне,
Пані Ольго, я от хотіла поточнити. Дивіться, ви згадували представника Генштабу, заступника голови Генштабу, так, який був
начальника, так. Угу.
на цьому засіданні в Офісі Генпрокурора. Як в Генштабі взагалі ставляться до ситуації, коли все більше, ну, випадків от розголосу цих проблем потрапляють в медіаполе? От 59-ка, 110-ту ви згадували, інші бригади, інші якісь підрозділи, коли люди, ну, просто їм доводиться вже виходити з цим в той самий Фейсбук, в ті самі медіа якісь і щось там говорити. Що в Генштабі кажуть? Тому що от з слів пана Цехоцького, який коментував цю ситуацію, ну, врешті-решт, ну, це виглядало так, в нас насправді все добре, ми боремося, ми відбиваємо ворога, і не треба було все тягнути оце на публіку.
З мого відчуття, ось така сама позиція в Генштабі. Це все або ІПСО, або це цивільні, які не хочуть ходити <laughs> строєм, та, не хочуть виконувати накази, і вони не переймають світогляд армійський. Тобто, з їхньої точки зору, армійський світогляд – це військовослужбовець, який мовчки виконує будь-що, та, тобто і мовчки йде вмирати без будь-якого розголосу. І це є проблема, тому що навіть ті, бо я займаюся цим з 2014 року, та, і маю справу з армією, мені здавалося, що ті командири, які виросли з 2014 року, починаючи з командира роти, там уже до командира бригади, а деякі навіть до вищих посад, мені здавалося, що вони, пройшовши цей весь шлях, навпаки, мали би бути більш відкритими і виступати за відкритість Збройних сил і до громадського контролю, і до публічності, і до дорослої розмови. Та? Тобто ми ж не говоримо про те, що ми хочемо, щоб зараз була підірвана обороноздатність через такі історії. Ми навпаки говоримо, що тільки через цю дорослу розмову ми можемо посилити обороноздатність української армії. Але, на жаль, чомусь так стається, що дослужившись до вищого рівня і посад вищого рівня, зовсім іншої точки зору притримуються ті самі ж ну, колишні командири роти, командири бригади, які колись до мене зверталися з проханням розголосу їхньої ситуації.
Угу. Угу.
Ось дуже цікава така трансформація відбувається. Очевидно, точка сидіння, вона визначає той самий світогляд.
Я нагадую, говоримо ми зараз із Ольгою Решетиловою, головою медійної ініціативи за права людини. Говоримо про ситуацію у війську і певні проблеми, на які скаржаться військовослужбовці, аж до того, що головнокомандувач спрямував комісію в одну з бригад, щоб перевірила, що там відбувається. Пані Ольго, от я згадувала Сергія Цехоцького, друзі, я нагадую, що це офіцер 59-ї бригади імені Гандзюка, так, і от з того, що він говорив, коли коментував заяви Пташки, наприклад, з приводу 59-ки, серед іншого він, я просто зацитую, от реакція, як, ну, насправді, як військовослужбовець має вчиняти, якщо він вважає дії командирів якимись не такими. Пряма цитата. Є засоби, на які можна звернутися, якщо ти маєш щось і ти бачиш якісь негаразди. І в тебе якимось чином є доступ до інформації. Маєш право звернутися до вищестоящого штабу, до того ж Офісу президента. Якщо всі ці механізми не працюють, все це можна робити дуже швидко. Тобто формально, ну дійсно, є оці складові ланки, поскаржитися сюди, не вийшло, поскаржитися далі. Ну, нібито Так, ти, ну, але ж це як в магазині не спрацьовує, викликаєш адміністратора, ні, йдеш у Держпродспоживстандарт. Це я, ну, вже зовсім до абсурду ситуацію доводжу, я розумію.
Це має так працювати, і це передбачено статутом Збройних сил, але я хочу подивитися на того військовослужбовця, який буде безкінечно скаржитись, що з ним буде. Тому що насправді відбувається таким чином, що будь-яка скарга на вище стояще командування, ну тобто, наприклад, на гарячу лінію Міноборони, чи, не дай Боже, написати в Офіс президента, ця сама скарга повертається ще більшими репресіями до того самого військовослужбовця. А теж питання, яке ми сьогодні піднімали на нараді, це питання, коли військовослужбовці стають свідками або потерпілими в кримінальних провадженнях, тобто в якихось нестатутних відносинах, наприклад, свідками або потерпілими сексуалізованого насилля в армії, або насильства будь-якого іншого, вони підпадають під величезний ризик для свого життя і здоров'я, тому що вони залишаються у тому самому підрозділі, їх не переводять нікуди в інший підрозділ, хоча такі засоби захисту передбачені Кримінальним процесуальним кодексом, але дуже часто слідчі, які розслідують такі справи, наприклад, чи військова служба правопорядку, вони не заморочуються таким питанням. І у нас є факти, коли справді військовослужбовці, які ставали свідками правопорушень командирів, гинули за загадкових обставин. І це є величезна проблема, і ми це питання також порушували сьогодні на нараді, і я сподіваюся, що Офіс Генерального прокурора також на це буде реагувати.
Угу. Ну, от, а які були б механізми, ну, не знаю, як би вони мали працювати? Тому що от в квітні Міноборони презентувала Центральне управління з питань захисту прав військовослужбовців.
Угу.
Пані Ольго, от я не знаю, ви можете мене якось зараз поправити, тому що, ну, я, певно, я припускаю, що я геть не здара в Google пошуку, але я не знайшла ані контактів, ані сайту, нічого про це, окрім повідомлень, от ми створили круто, буде забезпечувати право, там, права військовослужбовців, недопущення зловживання правами командирів.
Угу.
І от з квітня, ну, єдине, що на лоббі рекрутингової компанії я зустріла повідомлення про те, що вакансія заступника голови цього центрального управління закрита.
Я вам скажу, це те управління, про яке я згадувала попередньо. Я не знаю, чому вони не висвітлюють свої роботи, можливо, на це є певні причини, але це те управління, з яким ми дуже тісно співпрацюємо, і результатами діяльності якого я, в принципі, наразі задоволена.
Ага.
Саме вони зараз проводять перевірку в тих бригадах, які я згадала. І за сьогодні вони звітували, здається, понад 900 звернень вони обробили і відреагували, не просто опрацювали, да, вони відреагували на ці звернення, були вирішені певним чином питання. Зокрема, наприклад, виплати в одній з бригад на понад 10 мільйонів гривень були заблоковані виплати, тому що хтось там один чи двоє, вибачте за такий сленг, накосячили, а Начфін сказав, що всьому підрозділу припинити виплати, і протягом кількох місяців люди просто не отримували заробітних плат. Так само вони зараз займаються питанням виведення поза штат людей, які отримали інвалідність під час несення служби, а це колосальна проблема, і вони намагаються її вирішити. Плюс дуже багато ми їм готуємо звернень як індивідуальних військовослужбовців, тобто військовослужбовці звертаються до нас, до нашої організації, ми опрацьовуємо це звернення, передаємо на управління, а також змін до нормативно-правових актів. Ну, скажімо, зараз на їхньому опрацюванні наше звернення по тому, що рідні зниклих безвісті наразі підлягають мобілізації, тому що просто про них забули в законі, в нормативних актах, або по виплаті одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих, чи порядку звільнення зі служби людей з інвалідністю, тому що їх таке право передбачено, а конкретного переліку документів, які повинен надати військовослужбовець для того, щоб звільнитися, підрозділу немає, і кожен підрозділ починає вирішувати це по-своєму. Комусь взагалі довідку з суда принеси, а один командир сказав військовослужбовцю з ампутованою ногою, що ти повинен мені принести цю ногу і ще й довести, що вона твоя. Ну, розумієте, бувають і такі ситуації, на жаль. Тому, власне кажучи, вони працюють, знаєте. <laughs> Ясно, що при тому обсязі проблем, які ми маємо на сьогоднішній день в Збройних силах, ефективність їхньої роботи важко виміряти, але ми, як громадська організація, наразі скажемо, що ця робота, ну, на хорошу тверду чергу.
Угу. Ну, от ви мене зараз втішили і, ну, тому що я, ну, певно, я геть не здара все ж таки <laughs> в пошуковиках.
Ні-ні-ні, я думаю, що це проблема в їхній комунікації. Не знаю, чому так. Можливо, тому що вони бояться ну, надзвичайної кількості звернень і, знаєте, паперового тероризму.
Напливу. Вони телефончики тільки своїм <laughs> здають.
Ну, я в такому випадку раджу вам, ну, військовослужбовцям, які нас слухають, або рідним, раджу звертатися до громадських організацій, таких як наша медійна ініціатива за права людини, громадська організація «Принцип», Юридична сотня.
Нікому.
От ми якраз ті організації, які обробляють на перших етапах ці звернення, тому що ви повинні розуміти, серед 1,5 мільйона діючих військовослужбовців бувають різні, іноді ті, які скаржаться аби скаржитись, таких ситуацій, на жаль, теж є. Тому ми опрацьовуємо і ті, які, правда, варті уваги і варті того, щоб бути розглянутими, ми передаємо на Міністерство оборони.
Я нагадую, друзі, голова медійної ініціативи за права людини Ольга Решетилова зараз з нами на зв'язку. Друзі, цей ефір він транслюється в Ютубі, як ви всі бачите, тож у вас є нагода, хто цього ще не зробив, долучайтеся до нашого Ютуб-каналу, до Ютуб-каналу Громадського радіо. Не забувайте ставити лайки, не забувайте, якщо хтось на дзвіночок ще не натиснув, то натискайте коментарі, звичайно, також можна залишати і робити наші ефіри разом із нами, безпосередньо висловлюючи свою думку. Тож YouTube канал Громадського радіо, він функціонує, і ми зараз в ньому також, не лише в ефірі Громадського радіо. Пані Ольго, дивіться, стосовно 59-ки, давайте не будемо там, ну, саме цей кейс розбирати, але була, ну, до якихось висновків, які, ймовірно, я сподіваюся, будуть у публічному полі. Але були ж і інші скарги, от саме про не... Як це правильно сказати, ну, <laughs> не те, що не обґрунтовано, що були втрати, яких можна було б уникнути, якщо б не накази того чи іншого командира, так? В нас взагалі от у законодавстві як це питання регулюється? Ну, зрозуміло, що це війна, зрозуміло, що ворог, він страшний і потужний, але й зрозуміло, що деякі дії військових, деяких підрозділів, які спрямовують туди чи сюди за тих чи інших обставин, ну, можна втрат було б уникати. Це не моя думка, це думка людей, які знаються на цьому і які пишуть про це і у соцмережах, і в медіа. Отже, ну, от є така ситуація. Командир дав наказ, який призвів до невиправданих втрат. От якщо можна так, ну, це...
Звучить невиправдані втрати. Ну, але от так давайте сформулюємо це. Що каже законодавство?
На превеликий жаль, питання відповідальності командирів – це біль, з яким живуть правозахисні організації, тому що по факту ще жоден командир, починаючи з 2014 року, не поніс відповідальність за незаконний наказ, за ось такі ситуації, коли через некомпетентність, через злий умисел чи ненавмисно його рішення, його накази призводили до великої кількості невиправданих втрат. На сьогодні таких справ в Україні немає. Була одна справа генерала Назарова, якщо пам'ятаєте, про коли в Луганському аеропорту збили Іл-76 з українськими військовослужбовцями, це 14-й рік. І, зрештою, апеляційний суд виправдав генерала, на його захист стала вся армія і тодішній президент Порошенко. Хоча у мене є сумніви щодо цього судового рішення. Тому саме у військовослужбовців з'являється ось це відчуття несправедливості. Для них є посилена кримінальна відповідальність за невиконання наказу, за непокору і так далі. Для командирів цієї відповідальності немає. Я вам більше того скажу, що навіть коли прокуратура доводить якісь злочини, от у нас просто кейс, який мене вразив, тому що ми в ньому брали активну участь, я розповім про нього детальніше. Прокуратура довела, що командир, перебуваючи на посаді тоді ще командира батальйону у 22-му році, який відповідав за оборону села Піски, якщо пам'ятаєте, був тоді також скандал, проте подібний до того, який зараз відбувається в 59-й бригаді. І ось цей командир був притягнений, тобто був обвинувачений прокуратурою у тому, що він присвоїв бойові виплати військовослужбовців на суму 4,8 мільйона гривень. Це одне провадження, зараз інше спрямоване до суду, де присвоєння на 3,6 мільйона гривень.
Угу.
А яким чином це відбувається?
Пані Ольго, я зрозуміла вашу думку, я думаю, слухачі також, у нас буквально просто хвилиночка ефірного часу лишилася. Але я маю спитати, а от ну хоча б подавати рапорт, що командувач якось некомпетентно організовує бойові дії, щоб було службове розслідування, такі, ну це реальний шлях.
Так, потрібно не мовчати. Я розумію страх і страх за своє життя іноді військовослужбовців, але потрібно звертатися. Ви можете звертатися до нашої організації. Ми спробуємо анонімізовано подати цю інформацію вище, на вище командування. Ми спробуємо максимально адвокаційними методами, і якщо вже інше не буде спрацьовувати публічно, доносити цю інформацію про проблеми, які існують в вашому підрозділі. Але ви теж повинні ставитися до цього відповідально, тому що не завжди команди є незаконними, іноді, ну, це робота військовослужбовця, на жаль, ризикувати своїм життям, за що ми, звичайно, їм надзвичайно вдячні.
Пані Ольго, я дуже дякую вам за сьогоднішнє роз'яснення, за сьогоднішній ефір. Хотілося б детальніше про це поговорити в наших подальших ефірах, припустимо, про те, як діяти родинам от в таких от бригадах. Це тема окремої розмови. Сподіваюся, в нас з вами буде час її провести якимось найближчим часом. За сьогодні дуже дякую, гарного вам вечора.
Дякую вам, до побачення.
Голова медійної ініціативи за права людини Ольга Решетилова зараз була з нами на зв'язку.